А ви коли-небудь помічали, що найспокійніший момент – це не вдих і видих, а простір. Простір між ними. Момент, в якому немає нічого. Немає руху, немає мети, навіть немає дихання. Все зупиняється, ніби світ робить з вами паузу. І саме тут відбувається найголовніше. Ми всі десь прагнемо кимось стати, досягти, зрозуміти, змінити. І в цьому немає нічого поганого. Рух є невід'ємною частиною життя. Але за бажаннями ховається втома. Бо те, на що ми йдемо, часто насправді вже є. Ми просто не даємо собі зупинитися. Коли ти перестаєш поспішати, ти починаєш помічати. Помічати. Тепло чашки в долонях. Світло. Світло, яке як ніби сонячний зайчик ковзає по стіні. Подих коханої людини поруч. Ніжний дотик рук. Аромат коханої людини і власну тишу всередині, яка не лякає. Тиша не лякає, вона обіймає. Ви не повинні відчувати все і відразу. Ви не повинні розуміти, що з вами відбувається. Іноді ви просто сидите і, здається, нічого. Нічого не відбувається. А в цей же час всередині розгортається весь світ. Без звуків, без картинок, без драм. Тільки рух. І цей рух повільний, як зростання дерева або як перетворення насіння в квітку.
У світі, де потрібно бути кимось, бути ніким – це звільнення. Не в сенсі зникнення, а в сенсі присутності. Без ролей, без напруги, без очікувань. Не треба бути сильним, щоби бути собою. Не треба бути світлом, щоби нести тепло. Іноді досить просто бути. Просто будь. І це вже трансформує весь світ навколо тебе. Ви коли-небудь намагалися мовчати? Не тому, що нема чого сказати, а тому, що вже все сказано. Будь-які слова зайві. Важлива тільки тиша між ними. Коли ти сидиш поруч з кимось, і не треба, не треба говорити, бо погляд, подих, тиша вже говорять більше, ніж будь-які слова. Це і є справжня присутність. Присутність, де ти не граєш, не доводиш, нічого не пояснюєш. Ти просто є. Ти живий, так, недосконалий, але ти справжній. Ми забули, як це – просто жити. Не для сенсу, не для історії, не для майбутнього, а для моменту. Моменту. Тут і зараз. За запах весни, за дотик руки, за рідний погляд, який тримає. Життя – це не проект, це не завдання і не перевірка на правильність. Життя – це простір, в якому можливо все, якщо ви це дозволяєте, якщо ти це дозволяєш, якщо ти цьому не заважаєш, якщо ти не обираєш бути не в тиші, а в шумі.
Кожне слово як подих, кожна пауза як видих, а між ними ти. Не уявлення про себе, не історія, а просто ти. Ти. Просто ти. Все, що ти шукаєш, вже є тут. Тут і зараз. У просторі. У просторі між буквами. У паузі між диханням. У тиші. У тиші між думками. Ти не повинен нічого розуміти. Ти просто можеш бути. І цього досить.